Управління внутрішньої безпеки, двадцять шосте жовтня дві тисячі десятого року. Даних щодо можливої причетності співробітників управління С Б У в Київській області до діяльності незаконної С Т О не отримано. Рогалик підписав. дев'яте листопада десятого року СБУшня пише. Теж не має ніякого відношення до станції техобслуговування. двадцять п'яте листопада десятого року СБУшня пише про те саме, що Бакумець не має ніякого відношення до роботи незаконної С Т О. Так, у дванадцятому році пишуть ту саму писульку. Не мають ні Бакумець, ні його родичі. І у дванадцятому у червні пишуть писульця. Ні Бакумець, ні його родичі не мають ніякого відношення до незаконної С Т О. Хто побачив тільки що ролики, той скаже, хто тут правий, ваші власні очі чи оці брехливі відповіді із СБУшень.
Що ти жур? Мать їх.